Тим більше, тим більше. Я просто кажу, що під будівлею є ще й земля. Вартість одного квадратного метра.
Питання землі зараз не стоїть.
Я ще раз, вислухайте мене. Вартість одного квадратного метра землі в десятки разів вище, ніж вартість тієї будівлі. А крім землі, там ще є й будівлі. Це перше. Друге. Проясніть, будь ласка, які саме будівлі знаходяться, споруди знаходяться на цій ділянці. Це друге. Третє. Експертна оцінка, про що казав Саша. І четверте. А давайте ми проведемо конкурс і спитаємо у людей, а можливо є бажаючі придбати цю будівлю не за сто п'ятдесят тисяч, секунду, а за п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Конкурс був проведений. Так же, как с парком.
Давайте нам хоча б інформацію якусь дайте. Будь ласка, зніміть напругу зараз, розкрийте це питання.
Будь ласка, Валерій Анатолійович. І щоб зняти напругу, я вам розкажу про це питання, а більш технічні питання пояснить Валерій Анатолійович. Ми вже близько чотирьох років говоримо про даний об'єкт. На прохання мешканців історичної частини міста за будинку культури є, була площадка водоканалу. Ми прибрали звідти наш транспорт для того, щоб біля будинку культури була там відповідна інфраструктура. І навіть є рішення сесії ще минулої каденції дві тисячі дев'ятого року. Прохання всім цікавитися рішеннями сесії, читати нашу газету, дивитися на сайт Боярка Інформ. Там в тому рішенні вказано, що років чотири чи п'ять назад ми пропонуємо там зробити необхідну інфраструктуру для тої частини міста, щоб там був відділення банку, був зубний кабінет, магазини в достатній кількості. Тобто люди отримали необхідну інфраструктуру. Місто повинно інвестиційно розвиватися. Якщо у кого є якісь підозри до будь-яких питань, він має право звертатися в будь-які органи. От, тому ці моменти, вони витримані, і ми привселюдно це говоримо, ми вам роз'яснюємо, щоб ви це почули. А технічні питання вам пояснить Валерій Анатолійович.
Ну, в принципі, я крім того, що ще раз прочитати рішення, на яке, що, що мається на увазі технічні питання.
Можна слово?
Була замовлена експертна оцінка, була отримана ціна. Я зачитав проект рішення.
Експерти зараз незалежні, і вони занижують оцінку по проханню.
Зверніться в правоохоронні органи.
Я їх роблю ці оцінки кожен тиждень.
Добре. Будь ласка, остання репліка і наступне питання.
Е, Я хочу звернути увагу на те, що стара частина відома, стара частина міста відома тим, що в неї є е, серйозна глобальна проблема розвитку інфраструктури, про які ви сказали. Тому земля е, за даною адресою, за будинком культури, має для цієї частини міста стратегічне значення. І вона має величезну цінність для всієї ста- частини міста. Е, Використовувати старі будівлі, які не мають ніякої цінності, накладаючи таким чином е, майбутнє на цю ділянку земельну, це просто злочин. Розумієте? Треба, е, якщо і оголошувати конкурс не на будівлі, а на земельну ділянку. Будівлі там ніякої цінності не мають. Дякую.
Дякую. Ви процедуру трошки не знаєте, почитайте закон. Будь ласка.
Пропонується проект рішення.
Дайте слово.
Будь ласка.
Мы тут присутствующие, гуртожиток Франка сто четыре, это как раз про земельную делянку Франка сто один. Я хотела бы у Сенчука спросить, почему злочин? Почему злочин возле нас построить стоматологический кабинет, да, почему построить банковские відділення? Вы все живете в, ну, вот вы все выступаете, вы живете в Новой Боярке, вам удобно, а мы живем в старой, у нас нету. Почему злочин?
Тому що міська влада хоче зробити для людей, а вони не хочуть, щоб міська влада це зробила.
А мы хочем, чтобы міська рада зробила стоматологічний кабінет і, как перечислил голова.